Як ми це робимо?
Чотири витяжина.
Я заходжу в клітку,
А я вже стою на полі.
беру і йдемо. І йдемо прямо в другу клітку. Пойдем туди.
Я закрию.
Ага. А це спокійна категорія попала.
Я вимазав все мене.
Не зря тут прийшов. Оре, як різав. Чуть-чуть оре. О, там само кричить.
Я закрию.
Также ми обіцяли поїхати в гості на производство, де роблять органічні добрива. І вже ви відео дивитесь сьогодні у нас в четвер, а в п'ятницю, то і завтра ми їдемо туди в гості. Ну, а відео, я думаю, вийде десь в понеділок. І, да, і так же ж, як приїжджав до нас е, директор Бенефіт, да?
Побачите. Так.
Так. Ми попросили відро оцих добрив, щоб показати вам, яка гранула, ну, поки ми доберемося до цього заводу, хоч щоб пощупати і ознакомитися. Дивіться. Багато з вас, іменно з Ютуба, хто мені дзвонив, Стас, а яке воно, ти його хоч в руках держав? Ось дивіться, держу його в руках. Бачите? Хороше таке, як, ну, гранулки. Як стартовий корм для поросят в гранулках.
Запах трошки має. Ну, такий не противний, а такий приятний. В сівалку засипаєте і все. В сівалку теж розпитав, скільки на гектар. сто п'ятдесят двісті кілограм. Даже <coughs> сто п'ятдесят триста. Хуже не буде. Це на осінь, по весні по сто хватає, да?
сто хватить.
З головою. І я хочу попробувати цей год все зробити. На следующий весною ще теж добавлю. І потім будемо дивитися, як себе покаже іменно ці органічні добрива на пшениці. Ну, я тільки пшеницю буду цей рік сіяти. А так, що хочете. Пшениця, сонях, ну хто там що сіє, да? Куди хоче.
Да. Люди вже розпробували, беруть, е, хто взяв перший рік, беруть і наступний. Е, Тому, якщо треба, можу дати контакти тих людей, кот- котрі брали, там поспілкуйтесь, скажуть свої переваги, свої спостереження.
Та я думаю, зараз пройде рік-два у нашій усі весь район буде ним. Во-первых, рядом, дешевше. Фух, так, друзячки, сьогодні такий важкенький день, якщо чесно, такий прям дуже важкий. Ми управились, всім подавали і тут дали. Що я хочу тут зняти, тому що дуже багато хороших новостей і є що нове показати. Зараз просто набираю воду, жду, потім доберемо, да? Отут виключаю воду. Значить, е, ну, по-перше, поздравте мене. Сьогодні я офіціально став ще раз, е, як правильно сказати, власником землі, яку ми купили. У нас почти п'ятнадцять гектар землі. Значить, в одному місті від мене чотири кілометри сімсот метрів навпростець і в другу сторону п'ять кілометрів. Як я й хотів, не в оренді, люди займались, садили, продали. Коротше, все переоформили, довгенько це все йшло, ну все закончилось, так що поздравте мене. Зразу хто поздравив, кажу вам спасибо. Все реально, все то, то що там сміялись, хай попробує, пробує тут нічого. І якщо Коля мене дивиться, Коля знає, який спасибо тобі. Коля мені позвонив, предложив, і все так закрутилось, завертілося. Колянчик, спасибо тобі. Дійсно. Не, ну Коля, Миша, Алексей, конечно, всім вам, і хлопцям, і батькові спасибо. Всім спасибо. Так, е, перенесли поросят. Ось вони. Це все було вчора. Ми переносили поросят вчора, і Рома е, по міндобривам приїжджав теж вчора. Значить, переносили одне порося так мене обробив. Прям весь був в этом. Чи на живіт надавив, чи що, як хлюпнуло все на мене. Такий запах неприятний. Ну, а що зробиш? Це ж воно таке є.
І перейшли нормально, ну це перший день. Що я їм даю їсти? Даю їсти. Зараз я тут беру сюди. Даю їм їсти предстарт. Купляю предстарт, дорогенько, ну їх же ж у мене багато, їдять дуже хорошо предстарт. Ну, завжди стараюсь недільку-дві подавати предстарт. Ай так, ой так, ой так, ой так. Нападай, налітай. І вони в мене і там привикли їсти предстарт, і також ж до води. Єдине, що вчора ми переносили, в одного я замітив, був понос. Чого? А я вам скажу чого. Забрав від свиноматки, вода була тут со скважины, в тому сараї вода з колодязя. Разна вода раз, і опять їх сюди перенесли, опять стрес, і друга, і опять же та друга вода опять. Ну, короче, отак стараюсь їм корм насипати порціями, не так, що в них постійно є. А вони оце як отак, типа, б'ються, типа отак рішають, хто перший буде їсти, вони чуть-чуть лучше так їдять. Якщо в них постійно буде корм, м, хужіше їдять, я це провірив. Лучше отак дозами давати, щоб вони губ-губ-губ від жадності, там друг поперед друга, в них же теж ж там не так все просто. Значить, дивіться, що в нас було. У нас, ми ж забрали оцих поросят, оцих свиноматки, оцієї і в манюні, що хвостиком виляє. Не за... Це манюні діти, да. <coughs> Вони в нас загуляли на сьомий день. На сьомий день загуляли, ми все їх чітко заказали дозу, покрили їх двоїх P I C триста тридцять сім. Все нормально прийняли. На другий день з утра повторили, все хорошо. Все, зараз вони не гуляють, восстанавливаються, переведу їх у вольні клітки. В той день, як ми їх покривали, ми ожидали, що пороситься оця свинка перва, бо вона вже, я дивлюся, що ось-ось почина. А оказується, Віка пішла, ну вона ж як завжди, пішли в сарай, побачив вже кілька поросят.
Ні, ти кажеш, рожає. Я кажу, да.
Я кажу, рожай, вона каже, да, кажу, а та здорова, ні, взагалі друга. Ми на неї не думали, думав, вона пізніше. І дивіться, оця перша поросилася. Стріляє, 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 стріляє. Та скільки їх буде? двадцять два порося, двадцять третій муміфіцирований. Ну, типа як мумія. Це ж типа від парвовіруса. Хоча вони всі в мене чітко провакциновані. Одне було мумія. двадцять два порося живих, здорових. Оце їм уже третій день, да? Третій? Чи другий? Третій день, по-моєму. Чи другий, чи двоє суток третій пішли, чи... Я вже й запутався, якщо чесно. Ну, коротше, двоє суток поросятам.
Я думаю, куди їх дівати? Оцих, ну куди, в неї чотирнадцять сосків, куди ці двадцять два порося, і всі живенькі, хороші, ну жалко. Я ж не розумію, що вона їх не витягне, в неї чотирнадцять сосків, діла не буде. І рожає зразу в той же день, тільки пізніше. Наша оця дилдочка здорова, що тоді з нею не вийшло, вона щось прохолостила. І, коротше, родила вона. Родила вона сім штук здорових, крупних, еле виходили. Ну, тільки сім штук. Ми вкололи окситоцин, місто вийшло, все повиходило, все, сім штук. Думаю, слава Богу, що в неї сім штук. Так я оттуда вісім штук забрав і кинув сюди. В перший день, вони ще навіть, може, і мамкиного молока того не пили. І все так вони часа два там побули ж з оцима сіма крупнішими. І вуаля, випустив вона хру-хру і всіх прийняла. І зараз тут вісім штук біга прийомних і думають, що це їхня рідна мамка. А оце ж вони. Оце ж оце підкинути. І теж двоє суток. А понятно, що поросят же ж двадцять два, то вони будуть трошки мельче. Проходить двоє суток. Це всі свинки покривались в один день. Та, ця і оця. Проходить двоє суток, то є сьогодні. Ріжемо свинку. Думаю, піду загляну. І штук шість вже бігає. Мокрі такі, то я ж швидко шиферину, туди-сюди, все, этот. І зараз закінчився в неї опорос. Через два дня. І от дивіться, крили в один день, в один час. І два дня позже опоросилася. Чого так неізвісно. Ми ніколи нічого не визиваємо роди, нічого. У нас все, от скільки ми займаємося, сім годів уже, і все так, як і должно бути, так і, і йде.
Я закрий, щоб вона на ту сторону повернула.
Зараз попробую почухати, я їх уже вигрів і відпускаю поросят сюди. Скільки привела ця сьогодні? Не знаю скільки. Ну, багато. Отак. Це хороша свиноматка. Повертай сюди. Повертай, повертай сюди, повертай. Давай, давай, давай. Давай, лягай сюди, лягай. Лягай. Це. Давай, лягай на цю сторону, лягай. Ну я їх, якщо ж їх зараз випустити, це ж отаке буде. І вона ж не лягла ще, аби ж лягла хоча б. У неї ж оцей стрес післяродовий.
Пару штук.
Молодець, розвертай. Розвертай, розвертай, щас, щас я тобі дам. Так, будемо считати. Давайте считати з вами. Це буде у нас два, Молодець. Бачите, вона й вивертає два. Це буде чотири. Це буде шість. Це буде вісім. Це буде десять. Це буде дванадцять. Це буде чотирнадцять. Це буде шістнадцять. сімнадцять, вісімнадцять. Фух, і, і два.
Вона до морди полізла.
Нічого. Це буде двадцять. Ідіть сюди, ідіть, ідіть. Шантрапа! Давай!
Хай вони самі
Да, все. Фу. Е, двадцять. Ну, ще, возможно, з містом вийдуть поросята, бо місто ще не виходило. У неї, можна сказати, йде опорос. Дивіться, як лапки задира, ножки, щоб нікого не придавить, ніде нічого. Вони зараз понаїдаються і, і спать полягають. Зараз час буквально пройде, понаїдаються і все. Значить, оці вже бігають, б'ються. Оці. В одної оцієї свинки шістнадцять сосків. У неї тут п'ятнадцять поросят, правильно, Вік? От їй трошки позже, дня через два, хай та підніме поки, можна підкинути ще три. На восемь.
Завтра які три.
Вік, вони слабі проти тих. Іди сюди, іди сюди, іди. Іди сюди. Іди сюди. Там цицьки нема. Сюди йдіть, ідіть. Ідіть сюди, ідіть. Там нема цицьки. Ідіть сюди. Ідіть до мами. Ось, ось, бери. Бери. Ось, бери. Бери.
Бери. Бери. Беріть, їжте. Сюди, сюди. Я взагалі в такі моменти закриваю і уходжу. Бо це буде безконечно, це часа два, це я так буду це їх регулювати. Вони самі успокояться і самі будуть все.
Вони б'ються, треба закрити.
Так, а ну не бийтесь, мама пережива.
Вона і здорова.
Так, оце ж її. Ось, бачите, пуповини ще висять. Ось, сухі. Оце ж її поросята крупні. Бачите, які вони крупні от, от подкидишей. Наскільки, бачите, крупніше. Не бийтеся, бо мамка пережива.
Скажи, як ти за це переживав.
О, я за цю переживав, не приймає і все, не корме.
Здорова.
Здорово, не перевернеться. Думаю, хоч би не придавав, лягає, би-би. Думаю, оце да, за цією, ну вона здорова реально. Ті хоч такі маленькі, зараз буде лягати.
Вона лягає. Вона одійшли.
Так, не підходьте ніхто. Ой, ну там їх дуже багато. У неї чотирнадцять сосків, двадцять поросят. чотири порося треба відкинути. Ми кинемо цієї, судя по всьому, дилді три. І може одного туди, да? А, там у нас... А, одного може туди. Ілі ці більше кинуть, хай витягує, хай щоб худала. Ну куди ти маленьке пішло? Тут немає тички, давайте туди. Отам, де. Ой його. А це взагалі тут зажалося, а то воно таке там лазить.
А ні, вона зажала вийти.
Я не знаю, їх так багато.
А ти будеш катер варити?
А, да. Все, я вже оце уйду зараз і все, аж завтра прийду. Я, я не буду дивитися, як раніше, бігати, наблюдати за ними, дивитися этот. Я вже не буду цим займатися. Все, це так оставляємо і все. І того підводимо результат.
Туди далі.
Давайте виключаємо світ і підведемо результат. Ось ці взагалі молодці. Що мені в них нравиться, їм показав один раз місто, де тепло, красну лампу. Все. Холодно.
Все, їдять, воду п'ють, раді. Отак ось я виключаю, це на ніч, у них тільки світ горить. Де опороси. І уходжу. Вікно, наверное, вік не будемо закривати, тому що три лампи, вони і так гріють. Підводимо результат. Три свиноматки опоросилися. Це всі свиноматки, що ми брали у Толяна. А ця здорова, вона була проблемна. І ми все одно їй дали шанс і покрили її, це хто не знає. І бачите, все одно і далі вона якась не така. Якщо в тих були опороси перві там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, да, по-моєму. Другі ось по двадцять. Це еті. А ця, бачите, ну щось не те. Ну не знаю, ну як мати, і в неї молоко, походу, і ситне таке, бо поросята в неї крупніші, їй треба побільше, щоб худало.
Тут
Да, считаємо, три свиноматки. Ця привела двадцять два, ця двадцять, сорок два і плюс сім. Що, п'ятдесят поросят.
сорок п'ять, п'ятдесят,
сорок дев'ять. Ну да, двадцять два і двадцять, сорок два і плюс сім,
сорок два і сім. Он кричить на всю вулицю.
сорок дев'ять поросят. О, чого воно кричить? Пошли подивимося. Потерялися. Потерялися, не можуть. Ну, хоча вони ж по запаху шукають усе. Ідіть сюди. Вони зараз тут укубляться, спать ляжуть. Ідіть, ідіть сюди, ідіть. Ідіть туди. Боротьба за виживання. А ці гуляють. Крупні вже, повненькі. Диви, вже друге. Куди ж ти пішло? Ось тут їда. Ось тут. І тут. Ця здорова, конечно, молоко хороше. І вісімнадцять сосків, не чотирнадцять,
Та скільки в неї? вісім плюс вісім, шістнадцять.
шістнадцять. А, не чотирнадцять, а шістнадцять. Пошли, Вік. А, та теж корме. Та ця до утра буде їх кормити. Ото якщо гуля.
Ну, і там трошки йому смакнуло з'їв.
Ото що гуляє, то вже ситне. Ото гуляє, то вже ситне. Так, а тут ми не кормимося.
А, вона їсть, я їй гепнув три ковшика повних. Кстати, оце вона погано їла після опороса, е, ну це ж їм другі сутки, двоє суток. Вона практично не їла. Що я взяв? двадцять п'ять кубиків е, окситоцин. Це путаю окситоцин. Амоксицилін двадцять п'ять кубів, все, піднялася вечором на апетит який. Не знаю, що в неї було. Та дольємо зараз води. Ну а так, друзі, крутимося, вертимося. Давай води включимо, дольємо, потече, а потом, а потом виключимо. Жубив, жубив. Ну, сорок дев'ять поросят. Е, я не знаю, ну для неї понятно, це багато. Будемо так розкидувати. Отой здоровий кинемо і цей кинемо. А там уже, знаєте, як, е, як Бог дасть. Хто виживе, то виживе. Там когось одіб'ють, когось це. Ну це таке діло. Їх і так багато, їх почти п'ятдесят поросят, півсотні поросят на три свинки. Вони витягують. У мене манюня витягувала і шістнадцять штук, і раніше витягувала. Вони витягують. Просто що їх жалко. Ну, раніше забирати у двадцять, як я цих ось оцих забрав, що в мене зараз там двадцять два дня. Все нормально, їдять предстарт, зараз ростуть у двадцять два дня. Може і тут раніше забрати, може заберу. Ну я не буду так забирати, що крупних забрав, а мелкі ще там, вона потім не загуляє так, як треба на сьомий день. А мені ж так, щоб на сьомий день вони загуляли, і опять їх трьох покрити. Ці покриті і потім тих покрити. Так, і того, виходить, ці свинки, що поросилися ось зараз. Дві, і ота здорова, здорова не був тоді опорос, вона ж прохолостила, дві. Ото їхні лежать у середніх щелях. Оце від опороса до опороса поросят. Загулюють на сьомий день. Все, вода пішла, закриваємо. Ага, вода до малих погано йшла, Віка, що вони вон прям біля поїлки аж б'ються.
Та її не було, як вам.
А, навірно. Коротше, отак. Так же ж поставили поки тушонки, те все, п'яте, десяте, позамаринували і, і що. Ну і готуємося ж к посівній. Всі, значить, посівмат я заказав. Должні, ну казав, на середині неділі привезуть. Немає. Може завтра, післязавтра привезуть, треба дзвонити. Хоча вони казали, за сутки предупредим. З документами, з сертифікатом, там должна бути еліта. Еліту посадю, на следующий год буде вже своя репродукція пшениці. Також міндобрива у Романа. В принципі, все є тут. Трактор є. Посіємо, подискуємо та і все. І дай Бог, будемо ждати весни. Пока! Хвости вверх, все вверх.